Добрий день, учні 4 класу! Вітаю вас на уроці образотворчого мистецтва. Сьогодні на вас чекають чарівні візерунки. Пригадаємо, що таке петриківський розпис, та зображимо чарівну квітку прийомами петриківського розпису. Ось знову лунає дзвінок. Запрошую всіх на урок. Будемо дружно ми працювати, малювати і фантазувати. Давайте пригадаємо з вами загальні правила безпеки на уроці образотворчого мистецтва. Роботу розпочинати можна лише з дозволу вчителя. Використовувати інструмент тільки за призначенням. Користуватися прийомами роботи з інструментами, як показав учитель. Тримати своє робоче місце у належному порядку. Послухайте вірш Людмили Наумової «Петриківські барви». Мій рідний знаменитий край, для серця і для душі в нас розмаїття. Усе, що розквітає й любо нам, наші майстри враз втілюють у квітах. Наш петриківський розпис славний в світі, про нього знають і дорослі, й діти. Все в ньому є – і цвіт калини, і маки, українська хатина, і козаки. Чудові й жар-птиці і лелеки, що відлітають вкрай далекий. Півні пихаті, лебеді величні, усе для нас знайоме це і звичне. Всього й не порахуєш, бо майстри на вигадку й натхнення мастаки. Хай славиться наш край в віках, для нас він наша рідна домівка, хай береже Господь людей в трудах, майстрів величних й петриківську квітку. Ось такий чудовий віршик. Пригадайте ж, будь ласка, де зародився петриківський розпис? Для чого його використовували в давнину? Петриківський розпис або Петриківка – це українське декоративно-орнаментальне народне малярство, яке зародилося на Дніпропетровщині в селищі Петриківка, звідки і походить назва цього виду мистецтва. Вважається, що петриківський розпис походить від селянського хатнього стінопису. Вкривати стіни розписом у різні періоди було притаманно для багатьох частин України, причому різні регіони мали свої особливості. Зовнішні стіни хат було прийнято розмальовувати наново кожної весни або двічі на рік. Окрім стін, розписом вкривали побутові речі з дерева та інших матеріалів, особливо скрині, зокрема весільні.
Завітаємо на онлайн-екскурсію до Петриківського музею етнографії, побуту та мистецтва.
Петриківка народжена 1772 року. В зв'язку з тим, що ця територія ніколи не була закріпачена, саме це явилось поштовхом на розвиток мистецтва.
Отут от Петриківка, ну, це самі ранні, самі найстаріші орнаменти, елементи, так?
Справа в тому, що найстаріші не збереглись. Кожна господиня хотіла зробити краще, ніж у сусідки. І таких стали людей називати малювальниці, а ще чепурушками. Фарб не було і видобували із рослин. По спеціальній технології, яка невідома навіть сьогодні ні жодному майстру, яка ж це була технологія. Але вони були настільки нестійкими і прикрашали саме стіни, над дверима, над вікнами, комин прикрашали. Кожен раз, як тільки були свята там на Пасху, перед Різдвом, люди поновлювали ці фарби. І от пізніше з'явились анілінові фарби. Так оце вже, будемо казати, друге покоління.
Угу.
Після тих фарб пішли анілінові.
Робота майстрині старшого покоління.
Вони так.
Це 1883 рік.
От Параска Павленко, 1883 рік, це рік народження її.
Ага.
То можемо побачити тут і Пилипенко роботи, і Соколенка, якому сьогодні 93-й рік уже, і він ще живий.
Живий?
До війни у нас в 36-му році була відкрита школа декоративного малювання. Оце фотографія другий випуск тієї школи. А це третій випуск тієї школи, куди входили і хлопці, і дівчата, і такі вже в віці були люди, також навчались. Перші вчителі, найперший, це Олександр Федосійович Статива, який попіклувався про відкриття тієї школи, і він став запропоновувати Пату Тетяну Якимівну, щоб вона стала викладати.
Угу. Угу.
Чим же малювали? Пензлів не було. Пальці самого майстра – це і є перший інструмент, яким ми працювали.
Щоправда, кажуть, що у Петриківці коти ходять з обдертими хвостами.
Ні, це неправда.
<laughs> Це жарт такий.
Це неправда. Справа в тому, що пізніше стали пробувати шерстку різних тварин. І тому найкраще побачили, що підійшла шерстка котів. Треба обов'язково з кішечкою налагодити дипломатичні відносини, щоб кішечка розположилась, а потім вона, можливо, лапочку і підніме на грудки нижче шийки.
Контакт. Постригти її.
Саме тільки в цьому місці стрижеться, і вона получиться іменно кошачка.
Кошачка, так називається, так?
Да, так називали люди і так називається по сьогоднішній день. До елементів, саме до петриківського розпису, належить обов'язково калина.
Да? Угу.
Ось. Вона може бути...
Оце класична Петриківка, так?
Так, це роботи колишньої фабрики, бо фабрика в 91-му році перестала своє існування.
Тут зверху.
Калина може бути різного кольору, і жовтого, і зеленого, так як це в природі. Потім обов'язково вводять отаку цибулинку. Цибульки бувають більші, менші, пальчику можна робити звичайними пензликами, кучерявка називається.
Кучерявка.
Так.
Угу.
І ось вона з'явилась пізніше трішечки. Пізніше стали малювати людей, птахів. Найперший війшов птах – це півень.
Угу.
Півень – це пробудження, це життя. І от півень, він має оперення таке гарне, і тому стали застосовувати найбільше його. Але тут можна побачити різних птахів, які несуть за собою і щастя, і злагоду, і зозульки ви можете побачити на інших роботах. На цій картині ви бачите роботу майстра, який був з обмеженими можливостями. Але він так закохався в петриківський розпис, що, будемо казати, без кінцівок він зумів виконувати такі роботи. От на цій картині, це Пікуш Надія, майстриня, виконала, дивіться, птахів, це повністю іде пташка, виконана пальчиком.
Тобто тут навіть відбитки можна побачити, так? От.
Так, ось відбитки. Ось роботи, які виконані ще аніліновими фарбами, це робота Тетяни Якимівни Пати, яка виконувалася ще в 1973 році. Це за 3 роки до того, коли вона пішла із життя. А от її учень Соколенко Василь Іванович, якому сьогодні вже 92 роки він може ще малювати.
Може ще так, да?
І от він говорив, що я поїхав до Москви, його запросили, і показував, і розповідав, що таке петриківський розпис. І говорив, що петриківський розпис не малюється олівцем, малюється зразу. Якщо він малює пальчиком, він говорить, що людина відчуває цю фарбу, яка вона повинна бути. І коли він починає робити перші роботи, тоді він навіть не завжди знає, яка буде задумка надалі, чим вона закінчиться.
От дивіться, одна Петриківка і інша. Це Петриківка вважається?
Це Петриківка, це він знову,
Зовсім не схоже на багатство орнаменту.
показує, як піч можна розмалювати.
Розмалювати, так?
Да, це його ескіз.
Помилуйтеся чудовими розписами, створеними майстрами села Петриківка, що на Дніпропетровщині. Розмаїття дивовижних квітів, їх форм і кольорів вражає. Використовуючи однакові прийоми розпису, майстри та майстрині щоразу створюють неповторні композиції. Раніше петриківкою прикрашали побілені стіни над вікнами й дверима, печі в хатах, а згодом і предмети домашнього вжитку, зокрема посуд і скрині. У петриківському розписі переважають рослинні візерунки. Здебільшого це квіти – жоржини, айстри, мальви, волошки, а також ягоди та мереживне листя.
Інколи серед рослин можна побачити фантастичних птахів. У колориті розпису поєднуються чотири кольори – жовтий, червоний, синій та зелений. Ягоди калини, винограду, горобини часто зображують пальцем. Традиційні мазки – гребінець, зернятко, горішок тощо виконують пензлями з котячої шерсті. Сьогодні петриківський розпис охороняється міжнародною організацією, що опікується культурою людства – ЮНЕСКО. А зараз перегляньте відео практичного виконання сьогоднішньої роботи – малювання чарівної квітки, застосовуючи прийоми петриківського розпису.
Ну що ж, дітки, намалюйте чарівну квітку, застосовуючи прийоми петриківського розпису. Для цього ви використовуєте акварель або гуаш. Звісно, вам потрібні пензлики, а також ваші пальчики. Продумайте композицію, оберіть потрібний формат. Починайте роботу з великих мазків у центрі композиції. Поступово додавайте дрібні деталі – пелюстки, стебла, листя, вусики, ягоди тощо. За потреби застосуйте прийом малювання пальцем. Ну що ж, дітки, приступайте до роботи, бажаю вам успіху! Сподіваюсь, у вас вийшли чудові малюнки. Чекаю на фотографії в нашій галереї. У вільний час поміркуйте, які предмети домашнього вжитку вам хотілося б прикрасити петриківським розписом. Ну що ж, мої хороші, на цьому урок закінчено. Оберіть, будь ласка, початок речення та закінчіть його. Дякую вам за увагу. До побачення!